Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, ви можете мене знати як блогера. Я навчив мільйони людей складати кубік Рубіка, а тепер завдяки своїм хобі я хочу наблизити нашу перемогу. І ви мені в цьому допоможете. Я просто обожнюю головоломки і чого я раніше тільки з ними не робив. А після цього почав друкувати головоломки на 3D-принтері. 3D-друк – це також моє хобі. Я відкрив свій власний магазин і друкую власні головоломки. І 100 гривень з продажів переможних пазлів ми відправляємо на ЗСУ. Але цього замало, я почав друкувати системи скидів для дронів для фонду Кажан Скай. Ну ви точно бачили роботу таких штук, це коли граната скидається з квадрокоптера. Ось такі механізми ми виготовляємо. Але цього замало, і я подумав, як ще за допомогою своїх хобі я можу наблизити перемогу. Ось тут ви мені і потрібні. В мене є 500 кубиків Рубіка, і я вирішив складати з них портрети відомих українців. Моя ціль – залучити такими відео якомога більше людей, щоб якнайшвидше закривати важливі збори, що наблизять нашу перемогу. У цьому відео ми маємо зібрати 1 мільйон гривень на розвиток FPV авіації в українській армії. Ці гроші дозволять фонду Кажан Скай відкрити спеціальну школу, яка навчить наших військових керувати дронами нового покоління, а також виготовляти ці дрони-самотужки і відправляти їх на фронт. Посилання на Монобанку ви зможете знайти в мене в аккаунті, тож обов'язково переходьте і донатьте. Наближайте нашу перемогу. Ну а я тим часом складаю кубики Рубіка один за одним від першого до 500-го, і кожен з них має унікальний свій власний алгоритм. Таким чином, в сумі вони будуть виглядати як портрет. Ну а чий портрет я складаю, я думаю, що ви вже здогадалися. Це наш президент Володимир Зеленський. Як на мене, найвпливовіша і найважливіша людина для нашої країни. Ну а в наступних відео я планую складати портрети інших відомих українців, не обов'язково президентів, просто блогерів, інфлюенсерів або просто відомих українських діячів, які також займаються благочинністю. Тому що моя мета – це привабити ось подібним контентом якомога більшу аудиторію, і я хочу залучити і частину аудиторію тих самих відомих українців, щоб і вони доєдналися до нашого збору. І банка на перемогу була закрита якомога швидше. Ну а поки що ви можете поділитися цим відео, обов'язково задонатити на FPV школу від Кажан Sky, яка також наближить нашу перемогу і зменшить популяцію ворога на нашій землі. Посилання, нагадую, в профілі, а також напишіть в коментарях, кого з відомих українців мені зібрати наступного разу. Дякую. Слава Україні!